Вітаю вас! Сьогодні будемо розглядати шоумена Володимира Остапчука. Досить нестандартна тематика для мого каналу, але моя знайома попросила мене зробити розбір, тому я вирішила, що а чому б і ні? Війна, але деяким все одно хочеться хліба і видовищ. Тому, щоб трішки вас відволікти, давайте подивимось, що ж це за людина. До речі, в новинах з'явилося, що у Володимира Остапчука з'явилася третя дружина, журналістка Катерина Полтавська. Давайте подивимось для початку, чи відповідає ця інформація дійсності, чи дійсно втретє Володимир Остапчук одружився, чи, можливо, це якийсь піар, хитрість. Давайте подивимось, чи одружився офіційно Володимир Остапчук з Катериною Полтавською. Молода, гарна дівчинка, 22 роки. Можливо, з нею буде щасливий цей чоловік. Давайте подивимось, чи одружились офіційно Катерина Полтавська і шоумен Володимир Остапчук. Чи одружились офіційно Остапчук і Полтавська? Так, тут закохані у нас. Вірогідно, що любов є в цій парі: туз пентаклів, колесо фортуни і вісьмірка кубків. Так, взагалі, то карт офіційного шлюбу тут не випало, але як ось пропозиція руки та серця, в принципі, вірогідно, що була, але прям зовсім як офіційний шлюб. Давайте колесо фортуни уточнимо. Вісім мечів. Дві вісьмірки. Ну, я не знаю, наскільки це офіційний шлюб, але як карти обмеження, карти відходу. І взагалі, якщо підрахувати тут квін, то це 19 сонце. Чомусь мені так здається, що може бути тут якась і доля піару по колесу фортуни. Але як пропозиція, то вірогідно, що ось така могла бути. Але є якісь обмеження все-таки в цьому, тому не знаю. Те, що є стосунки у цієї пари, очевидно, але карт офіційного шлюбу, таких як Єрофант, справедливість, імператор, імператриця, тут якось не випало. Тому я можу стверджувати, точніше, я не можу стверджувати, що ця пара прям взяла офіційний шлюб, але те, що як є якесь повторення подій, і це може бути кармічною ситуацією для цієї пари в майбутньому, то це може бути. Так, давайте подивимося, Тепер на першу дружину Олену Войченко, перекладачку, з якою був у шлюбі Володимир Остапчук 12 років. Чи вона була задоволена, що Володимир розлучився зі своєю другою дружиною Христиною Горняк? Чи задоволена була Олена Войченко? Які вона емоції при цьому відчувала? Олена Войченко, чи задоволена вона розлученням Володимира Остапчука з другою дружиною Христиною Горняк? Ну, як я скажу, Олена вважає, що це все-таки ж її чоловік. Місяць – це якісь переживання. Шістка жезлів – це карта переможця і дев'ятка кубків. Ну, я так скажу, що Олена дуже задоволена цією подією. Прям вона, це те, що вона хотіла, і вона зараз відчуває себе прям як на коні. Відбулося те жадане дійство, яке вона, я думаю, вона його дуже й відсвяткувала. Прям таке, можливо, було святкування з застіллям і домінування, що ось та ціль, яка вона хотіла, в неї достигнута. Я наголошую, що це лише карти, і це все ж таки контент розважального характеру, і всі ці люди публічні, тому цей розклад, я вважаю, для них навіть якась доля піару. І сподіваюся, що ніхто з них ображатися не буде. Давайте подивимось тепер, що карти скажуть щодо причин розлучення Христини та Володимира. Які могли бути причини щодо їхнього розлучення? Які причини? Так, ось тут імператор, 10 кубків. Я все ж таки думаю, що це могли бути поїздки Володимира до королеви кубків, це, мабуть, Олена, розпад сім'ї, якось це з цим могло бути зв'язано. Дивимося, що випаде. Паж Пентаклів, це все ж таки діти, король кубків, це міг бути сам Володимир, і жриця. Ох, жриця. Жриця – це інша жінка або якась таємниця. Давайте подивимося, що означає жриця. Туз жезлів. А тут ось, я так думаю, що жриця і туз жезлів можуть означати навіть якусь інтрижку. По-перше, могли бути деякі проблеми щодо дітей, як ми знаємо. Були інформаційні такі повідомлення, що Олена не дуже була рада, щоб діти спілкувалися з новою дружиною Володимира. Потім по королю кубків це може бути сама поведінка Володимира Остапчука, дуже такий любвіобільний <laughs> мужчина. І ось жриця і туз жезлів – це може бути як і якась зрада, на жаль, подружня. Ну і плюс по королю кубків це може бути бажання такого праздного життя, випивка, гуляння. Ось це також могло бути. І тут шістка пентаклів. Все ж таки, я думаю, що пов'язано тут із жінкою. Немає такого, щоб жінка десь не була задіяна. Бачите як? Але це лише карти, що там у них було, то вже їх справа. Думаю, що всього по чуть-чуть. Але те, що Олена Войченко прям радіє те, що її взяла, і вона все ж таки відчуває себе переможцем. Вважає, що це як карма настигла другу дружину. В принципі, всі ці жінки гарні самі по собі, але так склалися їх життя, мабуть, їм треба було пройти такий урок. Давайте зараз подивимось, ще Олена Войченко в одному з інтерв'ю казала, що Остапчук – це те ж саме, що Путін. Казала, що в нього розлади особистості, що він агресивний і все ж ось таке. Давайте подивимося, чи являється Остапчук дійсно таким агресивним, як стверджувала Войченко. Чи застосовує агресію Остапчук до свого оточення близького. Так, ось тут місяць. Ну, це може говорити про якісь психологічні і психічні особливості. І далі тут диявол іде, і трійка жезлів. Ну, можливо, якась доля правди є, але тут побачимо, знову ж таки, туз пентаклів, 5 мечів і 9 жезлів. Досить так карти відповідають неоднозначно. Якщо взяти п'ятірку мечів і дев'ятку жезлів, то, в принципі, якесь насилля все-таки може бути. Це може бути і психологічного характеру, а може бути і фізичного. Туз пентаклів це може говорити про те, що потім якимось подарунком цей чоловік може загладжувати свою вину. Але все ж таки п'ятірка мечів випала, і вона, відповідно, говорить за прояви різного вида насилля. Я не можу стверджувати, що так було, але карти кажуть ось так. Так, можливо, ще по п'ятірці мечів Олена Войченко бажає так помститися своєму чоловікові. І ось виставляє його в такому світлі. Але в кожного свої образи, тому що скажеш, дружина, яку оставили з двома дітьми, можливо, і має якесь морально-психологічне право Виставляти <laughs> чоловіка, який образив її, як вона вважає, в такому світлі. Це вже їхня справа. Давайте подивимось тепер прогноз на останню або крайню дружину Остапчука. Який ось прогноз на їх життя спільне? Наскільки довгими будуть ці стосунки? Так що давайте подивимось. Катерина Полтавська. Як будуть складатися її відносини з Остапчуком? Давайте візьмемо найближчий рік, два, ну ось так, рік десь. Які будуть там відносини, що покаже прогноз? Що зараз, що в найближчі півроку і що в найближчий рік. Як можуть складатись відносини? Ось паж мечів і п'ятірка мечів на дні. Це вже говорить про якусь недовіру. Але побачимо, що покаже розклад. Двійка жезлів. Зараз є якісь плани, кожен все-таки хоче бачити цього партнера поряд з собою. Далі у нас іде імператор. В принципі, це може вказувати і на офіційний шлюб. І суд. В принципі, я думаю, що ця пара може бути в офіційному шлюбі, і про це буде говоритись. Навіть от зараз, як перевіряли, то я думаю, що пропозиція й була. Але чи вони дійсно офіційно одружилися, карти так не підтвердили прямо. Але ось якщо взяти зараз прогноз на рік, то по цих картах можна сказати, що це буде офіційний шлюб і навіть з народженням дітей. Так, давайте суд уточнимо. Що значить суд? Відлюдник. Відлюдник. Чому ж відлюдник? Це може означати, що все ж таки в цій парі буде якийсь холод один до одного на протязі вже як рік, як стосунки будуть узаконені. В принципі, ось якщо брати прогноз на рік, то, скоріше за все, коли вже стихнуть пристрасті, почнеться рутина і почнуться якісь плани, дивитися по сторонам, що там далі. Якось ось так. Але те, що ця пара може бути в тому форматі, в якому вони зараз є, і навіть в офіційному шлюбі, то карти це вказують. І навіть і діти можуть бути. Так що, можливо, це буде не крайня дружина, а остання і сама кохана Остапчука. Побачимо, в принципі, по прогнозу у них може бути досить таки стабільний шлюб. Хоча вже як на протязі року то, можливо, і будуть якісь складнощі, недорозуміння, але те, що це може бути сім'я і навіть з дітьми, то, в принципі, по прогнозу це може бути. Ось такий був розклад на Володимира Остапчука. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, або, може, ви скажете, навіщо був взагалі такий розклад, кому це цікаво в роки війни, коли вже у нас скільки місяців війна, вже дістали ці Остапчуки. Але мене попросила моя знайома зробити цей розклад, тому чому я маю їй відмовляти? Якщо людині цікаво, то, в принципі, я думаю, що і комусь іншому це цікаво. Давайте зараз ще на одній колоді подивимося на те, які стосунки у Катерини Полтавської та Володимира Остапчука. Що покаже Ленорман? Що покаже Ленорман? Сонце, хмари і сад. Так, все-таки у цієї пари є і теплі відносини, може також це бути в якійсь частині піар, як життя на показ, тому що ось тут сад. Але кожному з них на даному етапі, я думаю, що їм корисно, щоб про них говорили. Якщо говорять, значить їх популярність росте і для кожного з них це добре. Так що ось такий був розклад. Пишіть свої коментарі, мені буде цікаво послухати, що ви вважаєте щодо цих особистостей, яких сьогодні розглядали.